Може, комусь сподобається цей вузлик для буксирування автомобілів. Він теж непогано береже мотузку. Намотуємо, пропускаємо цей кінчик і заводимо його під всі оберти. Підтягуємо. Ось таким чином він виглядає. Тут з'являється така петелька трошки. Обов'язково вона повинна бути. За цим треба слідкувати. Все. Тримає дуже надійно. А щоб розв'язати його, досить мотузку прикласти до е, скоби і нажати на, це, на цю петельку. Після цього легко-легко він розпуститься. Ось такий вузлик, простий і дуже надійний. Дякую за увагу.